Лікування кізочки продовжується. Доброго ранку. Підписчики мого каналу, глядачі Ютуба. Вже ми перепробували все. Возили до лікарів, дренаж їй не поставили. І ось ем, лікар вже той, що ми возили останній, сказав вводити йодинол. Так ми і вводимо йодинол. Ось такий йодинол ми її так і вводимо. Сюди в цей карман перше відбираємо рідину, потім вводимо йодинол. Мастимо вже ми самі. Ми давали їй антибіотики, ті, що він нам виписав. Ніякого результату ноль. Ноль. Тепер мені вже на просторах інтернету є така дуже теж досвідчена козоводка, ветеринар Оля. Вона нам порадила просто ставити фіксуючу пов'язку. Не фіксуючу пов'язку, а компресійну пов'язку, щоб цю опухоль придавлювала пов'язка і не давала воно їй набиратися. Ну, ось ми відкачали зараз знову шістдесят мілілітрів відкачали рідини. Поставили якось цю компресійну пов'язку, хоч я дуже-дуже, ну, я сумніваюся, що вона втримається, я не знаю, як її ще поставити. Ось так я придумала. Дали сіна попробувати, чи вона буде їсти. Кіз, кіз відлучили, маму і сестричку відлучили, щоб вони її не заважали. Щось мені здається, що треба було там ще нитками закріпити, от там воно може насунутися на рильце. Зараз я поправлю, підсуну її ще там, щоб було більш свободніше рильце. Пробували на роги, через роги, а, а воно в такому місці, ця пухлинка, цей карман, що коли я його натягую на пухлинку, то закриваються очі і там ніяк не можна через рожки. Ну, ось так придумали, ось так. Ну, бачимо, вона їсть, воно її наче не заважає, але якби вона хоча б його не зірвала. Не знаю, не знаю. Бачите, мотає головою, воно їй заважає ця пов'язка. Я вам скажу, що кізонька і не вихудла, і блискуча, і їсть. Ну, набирається вже шістдесят мілілітрів, мілі, мілілітрів цієї рідини і пішло на другу сторону. Ну, так ми і лікуємо. А знаєте, якщо лікуєш уже якусь свою тваринку, вона тобі стає вже рідніша, чим, чим хто. Вона вже просто знає, що ми навіть маємо робити ці процедури. Вона дає головку, вона, вона тулиться. Ну, якось так. Ну, поки що боремося, а чим воно закінчиться, то я не знаю. Так, сестричку відлучила з мамкою, ось вони в сусідній кліточці. <coughs> Так мені порадила Оля, що треба обов'язково відлучити. Ну, воно Запаюється ця лімфатична судина дуже довго. Оцю, оцю компресуючу пов'язку треба носити два-три тижні. Ну, звичайно, якщо воно дасть результат. Я не зневірилася, ну я борюся, ну щось мені воно з кожним разом, з кожним разом вона віра якась менше. Тому що те, що приписав нам лікар, він її дивився, він її оглядав, він виписав її два уколи і один ще укол. Там я дивилася, дексаметазон він виписав і якісь антибіотики, я навіть не знаю, бо вони були в шприцах. Все це ми зробили. Він сказав, що лікувати сім-десять днів до повного одужання, але ніякого одужання немає. Як набирала ця гулька цією рідиною, так вона і набирає. Ну, ми будемо так і будемо відкачувати. Я не знаю, будемо відкачувати. Тільки треба, бачите, ми ось два дня не відкачали. Треба, мабуть, її відкачувати кожен день. Я собі так думаю. І тоді, може, воно не буде набирати. От тільки набрало і зразу треба відкачувати. Ну, це дуже важко. Важко морально, жалко кізочку, хоч вона вже так привикла, вона мені сама на руках лежить і навіть не виривається. Ну, оце такі в мене результати по лікуванню кізочки. Хай будуть ваші тваринки всі здорові, в кого вони є. А, вже в нас той лікар, лікар був, що у Гайсині, він нам поставив, що це е, дуже хорошо і просто воно вилікується, що це просто е, слинна залоза, тому що він почав її там в Гайсині вводити йодинол, а воно потекло з рота. Мабуть, він такий дуже досвідчений лікар, що він, не боячись, проткнув був її щоку, я собі так думаю. Тому що скільки ми вводимо йодинол, чогось воно ні разу не потекло з рота. Ні одного разу. А так зараз зверху мастимо йодом, я не знаю, чи воно щось дасть, є це чи не дає. Ну, ми надіємося, що це теж щось буде допомагати. А в цю опухоль, е, ну не опухоль, це не можна назвати опухолью. Це карман, який набирається рідиною. І тому, якби ми тоді вже, коли нам взяли пункцію, перший лікар, можливо, її і не треба було брати. Не знаю, там з другої сторони теж взялося, ну побачимо. Все одно будемо ще боротися. І результати потім вам скажу. Ну, от так. Якщо хтось хворий із домашніх цих тваринок, це дуже, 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 дуже важко. Ну, але вже і, і не покинемо ми її. Будемо старатися робити все можливе, все можливе, що кажуть.
От то не помогло лікування, може, може справді допоможуть ці, о, воно вже злазить. Воно вже злазить. Ну це ж козеня, це мордочка. Я просто не знаю, яким способом накласти цю компресійну пов'язку. Ми вже попробували так, через рожки. Ні, воно не закривало, воно не закривало цей карман ні з однієї сторони, ні з другої. І якщо закрити карман, то воно нападає на очі. Якщо розрізати цю сітку, зробити прорізі на очі, то сітка ослабіває, ніякого тоді компресії ніякої немає. Ну, поки що це наклали так. Треба дивитися, можливо, ще так ниточками, я так думаю, ось отут ниточками взяти і ще затягнути її за рожки. Попробую. Ну, буду дивитися, спостерігати. А вам, а вам гарного, тихого дня. Дай Боже миру нам і перемоги, щоб ми всі витримали. До побачення. Поширюйте відео, ставте мені лайки. Люблю вас і цілую.